Ігор Калинець зі збірки «Дивосвіт». Стежечка. Ходім зі мною, стежечко, обережно, не зачепись за камінець. І переступи соломку, і під спориш не ховайся, все одно бачу. А там, за городом, ого, як ти виросла. Сама біжиш? Через струмок перескакуєш, батіжком по пилюці цвьохаєш, за суницею збочуєш, топчеш горох при дорозі. Коли б глянути, стежко, он з тої гори, на всенький світ. Тільки не поспішай, така верчена ти, як дзига. Але ж світ красний. Голова крутиться. Вітер. Знаю того легеня, знаю, капелюха когутячим пір'ям замаїв. Дримбає попід носом круглий день, а до діла пень, бо зрідка пахощі попасе в полонині, молоденькі хвилі, підстьобне до водпою. То заверне дим, з ватри просто в очі, ніби звідти срібні бджілки викурює. Хоч би одну зірку стряс тобі з неба. Зате на Великдень прикотив сонце, у космачі розписане. Хмара. То не хмара, а дірява парасоля. Сама змокла, ще й мене до нитки намочила. Бачив я, бачив, як несе вона на плечах малі хмарята, а від них маленькі дощики, дитячі парасольки, гороб'ячі калабаньки і веселки в росі. Блискавка. Живе собі королева, королева темряви. Кортить їй зазирнути у дзеркало, а темно. Зблисне на мить світлом, зазирни. Хто на світі найгарніший? Ви, ваша темність, відкаже дзеркало похапцем. Заспокоїться королева на часину. Сказано, писана красуня. Грім. Були собі в парі у чорній хмарі грім і мара. Мара тільки хмуриться, а грім кулаком погрюкує. Бідні їхні діточки понасуплювалися. Викотився грім із хмари, хряснув дверима, та як гарикне. Прощавайте! Піду прошаком по землі щастя питати. І загримів по крем'яній дорозі, тільки його й чули.
Дощик. Ігор Калинець. Випив суховій увесь нектар із квітки. Заглянула бджілка в гості. Нічим почастуватися. А в пана дощу ворота дощаті. Пане дощ, пане дощ, вийдіть но з хати. Нема батька вдома. А я дощик. Ну то вийди ти, треба квітці помогти. А я ліпше капусті за комір. Ото сміху буде. Веселка. Надягла веселка стрічок-стрічок, як у свято. Взяла коромисло і пішла до річки. Дорогою перестрів її князенько соняшник із золотим черевичком у руці. Поміряла веселка якраз на ніжку. От вони й побралися. Криничка. Сплю, сплю, сплю глибоко-глибоко, а ще глибше мати моя підземна. Я їй про зорі розповідаю, а вона про коріння дуба. Я їй про хмаринку, а вона студеним молоком мене поїть. Я їй про метелика, а вона з водяного царства русалку приводить. А оця весняна калина не хоче забрати з мене свою подобу. Тільки сонце п'є та п'є калинову воду через золоті соломинки. Камінь. Поверталася річка з гір і думала, що рожеву рибку несе. А то не рибка, а плескатий камінчик. Розсердилася річка і жбурнула його на берег. Який гарний плесканчик, зраділа дівчинка. І в садку його посадила. Рости, камінчику великий, я тебе поливатиму. Росте камінчик без коріння, виріс рожевим каменем. Тепер він як скеля. Та серце м'яке має і маленьку дівчинку любить. Туман. Устав туман удосвіта, запряг сиві воли, та й почумакував у Крим, по сіль. У степу наздогнало сонце, хоч би якась балочка, сховатися ніде. Пропав туман і сиві воли. Перемряка на кладці вишиване хустя. Та й побивається, де той туман забарився. Солі ні крупинки, прісні мої сльози.